Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо в чудову е, стратегію, стратегію на П К, яка називається Hearts of Iron чотири. І так, дорогі друзі, у сьогоднішній відеосерії я хотів би вам показати альтернативну історію Української Народної Республіки Михайла Грушевського періода тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. Отже, друзі, іде фактично завершення Першої світової війни, новини на фронтах не дуже добрі. Як ми бачимо, успіх німців на сході фронту в Східній Європі був не менш важливим, але їхні успіхи мають, німці мають успіхи і на Західному фронті. За такий великий період часу, з шістнадцятого по сімнадцятого року, німцям все ж таки вдалося прорвати фортецю Верден, захопивши її, ну і, по суті, все йшло до того, що західні союзники були на грані свого розгрому. Тим не менше, у нашій альтернативній історії Українська Народна Республіка Михайла Грушевського – це непростенька держава, вона війшла в бік фактично з'єднання і приєднання до Альянсу Антанти. За рахунок цього і за рахунок демократичних цінностей, яка Україна проголосила з третім-четвертим універсалом, Європа, Америка та союзники надали великий, ну, потенціал у військовій техніці української армії, зробивши такий ризик, який в кінці кінців буде виправданий. Український контрнаступ розпочався другого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на австрійсько-угорському українсько-українському кордоні. Це великі сили українських військ, які змогли швиденько прорвати лінію оборони австрійців, які в свою чергу недооцінили українського духу. До того ж, вся фактично основна сила і основна армія австрійських військ була зосереджена на взятті фортеці Вердена, і навіть після того, як Верден пав, ніхто не очікував, що українським військам удасться ефективно прорвати до багато таку рокову лінію оборони, ешеловану лінію оборони австрійських військ, і в кінці кінців за два тижні українська армія змогла просунутися в районі десь до двохсот, ну, від двохсот до вісімсот кілометрів по всій лінії фронту. Не дивлячись на такі успіхи на Західному фронті українців, російська армія або ж комуністична держава Владимира Ульяновича Леніна підбурила християн на сході України, заставивши їх підняти повстання, і таким чином лега-, зробила легальним своїм вторгненням до України як незалежної держави. Того, що зовсім недавно, а це десь в районі дванадцятого-тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Михайло Грушевський проголосив про створення четвертого універсалу, тобто проголошення незалежності України. Це дуже не сподобалося комуністам, які от і зробили такий акт, по суті, повстання на території нашої держави. Тим не менше, успішна українська контратака за два тижні, яка відбулася в, з другого по фактично дев'ятнадцяте грудня, допомогла західним союзникам, таким як британцям, бельгійцям, англійцям та американцям, провести свою контрнаступальну операцію, відвоювати Верден, дійти до Люксембурга, відвоювати, по суті, всю Бельгію. І уже, от як ви бачите, за рахунок маневреності, того що австрійська армія втратила свою Вену, столицю, а вся еліта не зуміла ефективно втікнути із території сучасної австрійської столиці, двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було підписання акту капітуляції Австрійсько-Угорської імперії. Це дуже велика перемога для українських сил та центральних держав. Для них це стало фіаско, того що Австрійсько-Венгерська імперія, яка відігравала також ключову роль, і якби от ця не капітуляція, то війна би, ну, зовсім іншим ключом пішла. Тим не менше, в нашій альтернативній реальності український контрнаступ дав змогу звільнити величезну територію як і України, так і дав змогу західним союзникам нашим контратакувати на Західному фронті та потихеньку, поступово посувати німецькі імперіалістичні війська Вільгельма другого. І так, друзі, офіційно було прийнято, що двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року австрійська держава повністю підписала акт капітуляції перед західними державами або ж перед державами Антанти та Україною. Зовсім згодом, згідно з цією капітуляцією, буде на території австрійської держави різні країни, які получать свою незалежність та будуть самі вирішувати, в якому напрямку рухатиметься їхня держава. Тим не менше, з'їзд Совєту України, яких ми розогнали, це сто відсотків, того що таким чином комуністична влада намагалася мирним шляхом подбурити народ в Києві четвертого січня вісімнадцятого року та захопити владу у Україні. Тим не менше, Михайло Грушевський передбачив такий акт, а перемога на Західному фронті проти Австрійсько-Угорської імперії дала змогу перекинути додаткові резерви на схід України, що ми в свою чергу бачимо взяття Бахмута українськими військами, також штурм е- і курс на Луганськ, на Ростов, на Юзовку, на Донецьку, Луганську область і, по суті, повністю викорінення комуністичного строю на території сучасної, тогочасної, точніше, української держави. Війна продовжується. Перша світова війна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вона продовжується, але саме за допомогою контратаки, от дивіться, відбуваються, відбувається, по суті, можливість Сходу Європи, це росіян та українців, підписати Брестські переговори мирні із Німецькою імперією, яка сама ж пропонує такі Брестські договори. Тим не менше, ми відмовляємося від цих договореностей в знак того, щоби повністю стати офіційним учасником Альянса Антанта. Для нас Антанта це дуже багато що значить. Тут дивіться, Франція п'ятнадцятого січня вісімнадцятого року дала все ж таки нам змогу вступити в свій альянс. Це величезна перемога на дипломатичному колі. Україну почали визнавати, вони побачили, що в Україні є величезний потенціал, і за такий короткий час наша держава змогла відстоювати і відстоює свою територіальну цілісність та незалежність. А така імперія, як Австрійсько-Венгерська держава, двадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року повністю з цим актом Раковсько-Угорська імперія, вона по суті перестала своє існування. Зовсім скоро перестала існувати двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і Німецька імперія Вільгельма другого. Таким чином, двадцять другого січня вісімнадцятого року було повністю проголошено беззастережну капітуляцію німецької держави та їхніх союзників і вихід, ну, у переможці такого альянсу, як Антанта. На території Європи поступово розпочалися з'являтися нові держави. На просторах колишніх окупованих територій Східної Європи здобули свою незалежність такі держави, як Литва та Латвія, а також Україна, яка змогла захопити основну частину польської території і звільнити повністю свої західноукраїнські території. Тим не менше, війна продовжувалася. На щастя, французи, британці та американці чітко вірили і бачили, що війна буде продовжуватися на території України, і вони її підтримають. Підтримають для того, щоб повністю побороти Російську Соціалістичну Федеративну Совєтську Республіку. І, як ви бачите, вже навесні, згідно з новим контрнаступальним ударом зі сторони Альянсу Антанта, російська комуністична верхівка, еліта зазнає дуже величезного фіаско на території всіх фактично боїв, які ведуться на, у Східній Європі. Бої за Москву, які розпочалися п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, по суті поклали край цієї імперіалістичної комуністичної, комуністичної держави, яка мріяла і бачила те, що Україна стане частиною радянської держави, ну але тим не менше так не склалося, і українська держава зовсім скоро змогла зі своїми союзниками по Антанті розгромити російську комуністичну загрозу.
Світ повністю змінився, друзі, і у такій альтернативній реальності на карту Європи з'явилися безліч різних держав, які отримали свою незалежність. Перемога української армії на полі бою над російською комуністичною загрозою дала змогу звільнити такі держави, як Польща, Естонія, Кубанську Народну Республіку, Білоруську Народну Республіку та багато-багато інших регіонів, які отримали і національних меншинств, які отримали свою незалежність, заслужено виборовши її у цьому нелегкому протистоянні. У нашому альтернативному відсіку, от відрізку цього часу, сьогоднішнього відеоролика, з кінця, або ж там, ну, з кінця тридцятого листопада по, по суті, середину травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, друзі, за допомогою саме українських сил, які змогли здобути дуже шалену перемогу над австрійською державою, була здобута, по суті, перемога у Першій світовій війні. Після того, як Перша світова війна закінчилася, Україну визнали, а Україна сама ж змогла відстояти, по суті, всі свої території, включно і Крим, на які вона має великі претензії, і який буде повертатися, я думаю, що скоріше всього, дипломатичним шляхом, під тиском Антанти і під тиском різних держав. Ніхто цього не буде заперечувати, а якщо навіть і не вдасться захопити дипломатичним шляхом Крим, то, думаю, українцям легенько вдасться повністю підкорити його у військовій сфері. Отже, друзі, так завершилася наша альтернативна історія. Історія маленької країни з великим серцем, а також історія протистояння у Першій світовій війні проти імперіалістів та червоної чуми. Ми не будемо мати територіальних претензій проти Польщі, тож я віддав Варшаву та території, на які претендує поляки, Польща. Ну і завершуємо таким чином нашу сьогоднішню альтернативну розповідь за Михайла Грушевського періоду тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятих років.